Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо відеокурс домедичної допомоги для вихованців гуртка «Джура» середньої та старшої вікової категорії. Ці відеоуроки ви можете використовувати для підготовки до конкурсу «Рятівник» другого обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Восьма тема нашого відео присвячена темі відмороження. Тож перейдемо до алгоритму дій. Перед наданням допомоги переконайтеся у відсутності небезпеки для себе, оточуючих постраждалого та тільки за її відсутності перейти до наступного кроку. Припинити дію низької температури на постраждалого, заспокоїти його та пояснити свої подальші дії, здійснити виклик екстреної медичної допомоги та дотримуватись вказівок диспетчера прийому виклику. Якщо у постраждалого ознаки загального переохолодження, то необхідно усунути дію несприятливих факторів зовнішнього середовища, перемістити постраждалого у тепле приміщення, зняти з постраждалого холодний вологий одяг, якщо постраждалий у свідомості, дати безалкогольні теплі напої. Якщо у постраждалого ознаки відмороження, то перш за все необхідно усунути дію несприятливих факторів зовнішнього середовища, перемістити постраждалого у тепле приміщення, обережно, без зусиль зняти з постраждалого холодний вологий одяг та взуття, накласти на уражені ділянки тіла чисті стерильні сухі марлеві пов'язки без здійснення додаткового тиску на тканини. За необхідності знерухомити уражені кінцівки. Якщо постраждалий у свідомості, дати безалкогольні теплі напої, не масажувати і не розтирати уражені ділянки, не застосовувати місцево джерела тепла, не пошкоджувати наявні на місці обмороження міхурі. Накрити постраждалого термопокривалом або звичайним покривалом. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. При погіршенні стану постраждалого до приїзду швидкої повторно зателефонувати диспетчеру екстреної медичної допомоги. За можливості зібрати у постраждалого чи оточуючих максимально можливу інформацію стосовно обставин отримання травми. Всю отриману інформацію передати фахівцям швидкої або диспетчеру служби. Якщо до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги постраждалий втратив свідомість, слід перейти до порядку надання домедичної допомоги дорослим при раптовій зупинці кровообігу або порядку надання домедичної допомоги дітям при раптовій зупинці кровообігу. Протягом проведення серцево-легеневої реанімації рекомендовано проводити зігрівання постраждалого, якщо це можливо.